Це 15 речей Майнкрафту, які Mojang взяли з модів. Привіт! Я Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Бажаю приємного перегляду. Починаємо. Mo Creatures – один із самих популярних модів для Майнкрафт, як мінімум тому, що він вперше додав гру коней. В сенсі вперше, ніж вони були офіційно додані в Майнкрафт. Ці коні подобались всім, і вони були настільки затребувані, що все дійшло до того, що розробник Mo Creatures Dr. Jark дав офіційний ескіз своїх коней розробника Майнкрафту. Потім навіть сам Джеф подякував доброму доктору за взаємну співпрацю. І хоча добре, що їм вдалося попрацювати разом, все одно зовнішній вигляд коней прийшлось допрацювати, і зараз вони виглядають набагато краще, ніж раніше. Це дуже схоже на воронку, але це спускний лоток, один із різноманітних предметів білдкрафту і в майбутньому блок для перенесення предметів в Майнкрафт. Але найцікавіше це те, що лоток спочатку називався воронкою, але після появи воронки в ванільному Майнкрафті перейменувався на спускний лоток. Після цього, я думаю, розробники моду були в ступорі. До появи таких декоративних блоків, як андезит, діорит, граніт або навіть глибинний сланець, будівельникам потрібно було звертатись до моду Project Red та Chisel, тому що в ті часи тільки так можна було отримати блоки, схожі на сучасні. Наприклад, мрамор з моду Project Red дуже схожий на кальцит, який ми знаходимо в наших аметистових жеодах. І сама неприємна схожість цих модів – це те, що в ванільному Майнкрафті ми також не можемо робити різні види кайла з використанням різних блоків. Завжди неприємно, коли ти хочеш зробити кайло зі звичайного каміння, але ви обмежені лише одним кругляком. Коли в оновлені печери та скелі нарешті додали мідь, здалося, що пройшла ціла епоха, переважно тому, що до цього вона вже з'являлась в багатьох різних модах, наприклад, Mekanism, Immersive Engineering і Advanced Rocketry. У всіх була своя мідь задовго до того, як ми почали думати про її появу в ванільному Майнкрафті. І найнеприємнішим є те, що у модах мідь має ще більше функціональності, ніж в звичайному Майнкрафті. Тут вона просто декоративний блок. Він, звичайно, красивий, але все одно це не ракета. До версії 1.16 в Незері існував лише один біом – Незер. Причому далеко не такий, який ми знаємо його зараз. Однак чудово, що такий мод, як Biome Plenty, повністю перетворив Незер ще раніше до того, ніж це зробили офіційно. Один лише цей мод додав Незер 8 біомів, які можна досліджувати. Хоча я дуже рад, що не всі з них були перенесені в ванілу, тому що я не думаю, що було приємно дивитись на блоки плоті з волоссям. Однак гарні шипи рожевого кварца, які можна знайти при дослідженні Незеру, думаю, можна було б додати. Куди вішали гравці свою броню, коли в Майнкрафті не було стійки для броні? Якщо у них був мод Бібліокрафт, то вони могли зробити стійку плюс-мінус схожу на нашу звичну. А також можна було зробити її з любого виду дерева. В звичайному вживанні Бібліокрафт був дуже корисним, враховуючи ще те, що в ванільному Майнкрафті йому не було альтернативи. До появи скляних панелей офіційно в Майнкрафті їх показали на 1 квітня. Але й до цього вони зустрічались в моді Forestry, де у них також були різні варіанти кольору. Однак створення таких панелей були в рази складніші, ніж просто додавання барвника, тому що в Forestry вам потрібен термоядерний фабрикатор, який потрібно використовувати з чорнильним мішком і з восковим злипком, щоб зробити панель. Можливо, це речення було тяжко зрозуміти, але вимовити це було теж непросто. Як же я радий, що Mojang вибрали простий спосіб створення кольорових скляних панелей.
Мод Harvest Craft додасть в ваш світ Майнкрафту дуже багато різних господарських культур, і, на жаль, багато чого з цих культур ще не з'явилось в звичайному Майнкрафті. Наприклад, салат латук, сочевиця та цибуля. Насправді таких рослин там дуже багато. Як не дивно, в цьому моді були свої версії буряку, моркви та картоплі задовго до того, ніж вони з'явились в ванільному Майнкрафті. Хто знав, може, це і пояснює, чому зомбі падають картопля та морква. Можливо, це колишні гравці Майнкрафту, які грали з цим модом. Це папуги, яких ми звикли бачити в ванілі, а це папуги з моду Exotic Birds. І як ви помітили, що папуги з моду були набагато більше наших, і також вони мали схожу гаму кольорів, що логічно, бо це схожі кольори папуг з реального життя, які були натхненням для їх окрасу. Але найцікавіше з папугами цього моду це те, що при їх прирученні їх здоров'я підвищувалось з 4 сердець до 10. А ще розробники цього моду не робили помилок, як Mojang, і не додали печиво, яке вони могли би їсти. Нагадую, що Mojang потім прийшлось давати задню, додавши печиву ефект яду, якщо він буде скормлений папузі, щоб люди в реальному житті не годували папуг шоколадом. Деякий час в Майнкрафт було тяжко грати, але не тому, що сама гра була складна. Скоріше за все, діло було в другій половині назви гри – крафт. В грі було дуже багато блоків, предметів та рецептів, які потрібно було запам'ятати, тому багато гравців прибігали до таких модів, як Just Enough Items, як спосіб вивчити крафти. І як наслідок Mojang додали книгу рецептів в користувацький інтерфейс гравця, який дозволяв не просто вивчати рецепти, але й швидко їх крафтити, що дуже сподобалось гравцям. Задовго до того, як в Майнкрафті з'явились поршні, був в ті давні часи мод під назвою Piston Mod. Ви ніколи не догадаєтесь, що він робив. І хоч Piston Mod випередив Mojang, самі поршні виглядали зовсім не так, як ми звикли. Вони були повністю білого кольору, і якщо їх активувати, то вони могли підкидати як блоки, так і гравців. І саме через те, що Mojang сподобався цей мод на поршень, вони взяли з нього більшу частину коду для створення своїх власних поршнів. До того, як Mojang додали інші варіанти кольору для ліжок, таке вперше з'явилось в моді під назвою Quark. Серед багатьох різних типів декоративних блоків, які мод додав в гру, також було по одному кольору ковдри для ліжка на кожний тип шерсті в грі. А втім, якщо вже при старті ви мали червоний кольор ковдри, то що вам ще потрібно? Ви вже досягли успіху. До того, як лампи з редстоуну з'явились в коді гри, то особисті види ламп вже були в моді Retour 2. Їх можна було так само вмикати і вимикати за допомогою redstone сигналу. Але більше всього не вистачає того, що лампи були різних кольорів та різних форм. В той час як наші лампи мають один колір і одну форму. Але напевно це краще, ніж не мати їх взагалі. Так? Залізні самородки на подив довго не могли дійти до Майнкрафту. А раз у грі їх не було, то це означає, що інші моди, такі як Immersive Engineering і Thaumcraft, додадуть свої версії. Ну типу, аналогія з золотом була дуже очевидною, тому додавання таких залізних самородків було неминуче для Mojang. До того, як ми почали будувати кристали краю для відродження Ендер Дракона, був мод Hardcore Ender Expensive, який так само дозволяв відродити дракона. Тільки для цього потрібно було використовувати яйце дракона, яке взагалі-то трофей, і таке не кожен день побачиш. І після того, як ви поставите його на п'єдестал вугільного блоку, ви могли відродити дракона і почати боротись з ним як в перший раз.
Ось на цьому і все. Пишіть в коментарях, що саме ви хотіли би додати в Майнкрафт. Якщо сподобалось відео, то не забудьте оцінити відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Дякую велике за перегляд, з вами був я, Пігменич, ще побачимось. Бувай!